Вільні демократи не висуватимуть своїх і не підтримуватимуть інших кандидатів на грудневих виборах. Про це заявив Сергій Одарич. Свою діяльність у довиборах демократи зведуть до просвітницької. Неважливо, за кого голосуватимуть виборці, переконаний Сергій Одарич. Головне, щоб вони прийшли на дільниці і не дали можливості сфальшувати результати волевиявлення. Оскільки нині, говорить екс-мер, кандидати вже почали активно задіювати брудні технології.
Масово ходять люди по квартирах, масово намагаються побудувати піраміди. Але крім того, з тої інформації, якою я володію, з того, що пропонували тим чи іншим людям в частині входження в склад комісії, в частині висування технічними кандидатами, то, очевидно, організатори піраміди не впевнені в тому, що їм вдасться купити стільки голосів, скільки необхідно. Тому готуються і схеми переписування протоколів, правильного в лапках, підрахунку голосів на дільницях і таке інше. Запобігти цьому я бачу тільки одну можливість – це висока явка виборців на вибори.